Знаєте, коли місто вкрите грозою, щось всередині теж починає шуміти. Коли сяйво блискавки оголює те, що ми ховаємо вдень, ми починаємо мріяти, прагнути, планувати. Обіцяємо собі почати з понеділка. У темряві приходить натхнення. Ми бачимо своє життя з іншого кута. Нарешті хочемо взяти контроль. Майже віримо, що цього разу точно зробимо. Увечері твій розум вільний. Кортизол знижується, префронтальна кора мовчить. Увімкнено глибокі режими, мережу уяви, яка народжує найчистіші думки, без страху і без рамок. Це не просто фантазії. Це твої справжні потреби, які нарешті пробились крізь шум. Але зранку ми повертаємося у свою клітку. Вже не здається таким простим чи надто потрібним. Мрія виявляється лише думкою, ніби тінню нічної версії себе. Знову приходить система, гормони знову шепочуть: будь як усі, не ризикуй, в тебе ще вдосталь часу. Ідея ще тут, але ти ніби вже не та людина, що створила її вночі. Знову повертаєшся в стан комфорту, де тебе все ніби влаштовує. А що як вийти із системи реально? Не жити за сценарієм, а переписувати його. Бо той вогонь, що в серці, не згасає на світанку, не боїться ранку, він і є світло. Це не про підйом о п'ятій, це про прокидання всередині. То як, довго ще спатимеш? Якщо додивились, я вам подякував. Це тільки початок, і я сам не до кінця знаю, що з цього вийде. Але як мінімум хочеться залишити тут щось таке справжнє. Побачимось у наступному, якщо не передумаю все закрити.